Привіт, дорогоцінні! Пришестя Ісуса Христа доказано. От я є на землі, чи хтось інший, навіть потім ніхто не згадає, що ми є. І це прийшов дві тисячі років тому Бог в тілі, і від того часу почалося нове літочислення. Він прийшов на землю, щоб перемогти смерть, перемогти гріх. Але еволюціоністи кажуть, що гріху нема. А ну запитати когось еволюціоністів, атеїстів, вони всі безгрішні, вони святі. Але це доказано, що Ісус Христос прийшов і Він переміг смерть і гріх, і сотворив людину на образ і подобу Божу. От перші люди, Адам і Єва, вони сот... і жінка взята з ребра від чоловіка. І Бог вдихнув і дав життя їм. Але еволюціоністи кажуть, що ці перші люди, вони як горили, вони не люди, вони горили. І це доказує те, що вони відступають від Слова Божого. А хто відступає від Слова Божого, це є сектантство. Але Ісус прийшов на землю і утвердив, і сказав, що Слово Боже це істина, Він не утвердив еволюцію. Тому Бог посилає на пророків і все, що зафіксовано Словом Божим, що земля створена за шість днів, а в сьомий день Бог війшов у покій, відпочинок. Само по собі воно не сталося від вибуху, а Бог створив все.